І так ми готові нашу страву подавати. Викладаємо спаржу. Рибка у нас вже готова, посмажена. І зараз ми спробуємо зробити ще й неймовірну подачу. І так, спаржа. Викладаємо гарнесенько, не забуваємо томатики наші давати сюди. Що який запах неймовірний. Ви просто не уявляєте. Я вам говорю на сто відсотків. Тільки я оце викладу, і я це сама з'їм. <laughs> Дуже смачно пахне, дуже. Так, порція у нас достатня. Є. І тепер ми викладаємо зверху рибку. Так, якщо рибка чуть-чуть прилипла, нічого страшного, ви берете е, шпательочок свій і пробуємо допомогти. Все прекрасно. Риба дуже-дуже ніжна, тому треба дуже ніжненько з нею поводитися, лагідно. І тоді буде все прекрасно. Вона дуже ніжна. Так, взяли. От. Якщо десь щось у вас лягло не так, десь ви замастили тарілочку, от як я, ми пам'ятаємо, у нас є серветочка, якою ми можемо собі гарно допомогти. Можна сказати, що страва готова. Ну. Ще я хочу покласти лимончик. Так, відріжемо ми три долічки лимона, невеликі.
От такі гарнесенькі. І я їх, звичайно, зачищу від кісточки і від білої прослоєчки. Перегородки білі, от які є, я їх видаляю. І отаким чином викладаємо, кісточки вибираємо і таким чином виклали. Так, це не потрібно. Це не потрібно. Як ви добре пам'ятаєте, що в мене є мікрогрин, який я вирощую. От я його зрізала якраз, він у мене дійшов до того часу, що треба зрізати, і я хочу отак прикрасити поверх нашу рибку. І я можу зараз сказати, наша страва готова. Отже, будь ласка, пробуйте, готуйте вдома, готуйте для себе, для своїх друзів. Робіть отакі подачі, дуже просто, але дуже гарно. Я вас всіх люблю, я вас всіх ціную. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, приєднуйтесь, буде багато цікавого і все роблю для нас. Всім па-па!